Опа, ми приїжджаємо під печеру, і тут біля неї таке красиве, красиве велике озеро є. Тут навіть люди купаються, так? А печера є ліворуч. Коротше, під'їжджаємо під таку от закинуту сітку. Біля неї собі ось тут паркуємося. І привіт всім! Ми зараз знаходимося біля входу в печеру Мамонта Когутя. Це є печера біля Старого Роздолу, приблизно сорок кілометрів в сторону Миколаєва, ну або Стрия. Так. Чим цікава ця печера? Це є реально найближча велика тектонічна печера коло Львова. Є ще в нас медова печера, але там тільки одна зала плюс-мінус цікава. А тут дикий ліс, недалеко озеро, і причому вхід в печеру знаходиться високо на скелі. Ми ще будемо до неї дертися. Так що пішли вперед. Ми рухаємось до печери, і тут є характерна точка. Ціла-ціла купа пустих пляшок і сміття. Ну, звичайно, відпочивати наші люди вміють. І попри неї, ось так, стежкою до гори, до гори, до гори. Ну що, полізли вгору? Пробуємо, як воно тут і що. Ну, в принципі, камені тут великі, є де нормально взятись, зачепитись. І зрештою, Тарас Білошицький, людина, яка цією печерою опікується, він сюди навіть дітей водить. Ну, хоча, я думаю, дітям якраз отаку штуку дуже і дуже легко пролізти. Оба! Легко ж, правда?
Дуже.
Файно. І, власне, де ми опинилися? От вхід в печеру Мамонта Когутя. Це, коротше, нижній вхід в печеру Мамонта Когутя. Ним навіть простіше йти, ніж верхнім. О, якщо так подивитись. Опа, опа, опа. Все, пролізли. І це перехід в головний зал і продовження печери. Там, власне, де кажанчики. Ми сюди залізли в печеру, і тут у нас є хто? Кажанчик. А ще один щойно полетів в глибину. О, і це є продовження першого ходу туди далі, вниз, вниз, вниз. Зараз туди поліземо. Що полізли досліджувати? Що тут, куди і як? Ох, тут така щілина вниз пішла. Зараз туди помаленьку, помаленьку і спустимося. О.
Так, тут є така щілинка. І от пробуємо помаленьку на розпорках лізти вниз. Впасти особливо не вийде, бо притискаєшся спиною. Тут я вже внизу, тут є якісь каміння, розкидані патики і прохід далі. О, не знаю, чи видно на камеру. Це прохід далі. О, файно є. Ага. Молодець. Там вверх йде якесь продовження. Зараз дослідимо, що і як.
Угу.
Що, пішли? Пробуємо, що тут куди камінчики нависають, але я думаю, ми розберемось. О, якраз шоломом стукнувся, шолом пригодився. Так. І тут є ззаду. А, треба розвернутися. Розвертаємося і йдемо сюди прямо. Тут, Алекс, тобі краще не лізти.
Угу.
Бо тут тупик і тут багато кажанів. Тобі для того якраз шолом є. Ку-ку. Тільки я починаю їх знімати, вони сідають і перестають літати. Вхід, звідки ми прийшли, спускаємося на низ. Алекс, у тебе кажан полетів, я тут ні при чому. Що ж, спускаємося вниз, йдемо помаленьку на вихід. Там далі кажанчики, і ми вирішили їх не турбувати.
Є.
Знімаєш далі?
Угу.
Супер! Опа. Так. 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 Є.
Злізла.
На вихід. Там тільки що дослідили тупічок, тут нічого нема. І собі помаленьку тут вузько є, де впертися, спертися. І заблукати також нема де. Так, цей камінь рухається. За нього краще не триматись. Ага.
Ну, глянь сюди в щілинку.
Ку-ку. Привіт. Привіт, привіт. Ага.
Угу. Ку.
Хто там?
Та, і це той хід, що ми бачили, ти вилазиш.
Угу.
По суті, вниз. Набагато легше, ніж верхом. Ось, і тут у нас ще є маленький вхід, з якого тягне холодом-холодом. Далеко-далеко кудись там йде щілинка. Ось. Це дослідження на наступний раз. Ще спускаємося назад до цивілізації. Печеру відвідали. Алекс, ти задоволений?
Дуже.
Файно.
Кажани надзвичайно красиві.
Ще. Меля. Все, до тебе? Це отакі чудові краєвиди, коли вибираєшся з печери Мамонта Когутя на поверхню. Це якраз печера, це верх, низ, середина. Коротше, було нам обом сподобалось, Алекс вже зліз і всім рекомендую. Вона цікава, відносно безпечна. Тарас Білошицький всі камені вже звідти такі небезпечні попідривав. Та і окрема подяка Михайлові, що він цю печеру колись мені показав. До зустрічі на каналі і підписуйтесь на нас, і на наш телеграм-чат, і на YouTube канал.